Вітаю вас на телеканалі Ск один. Це програма «Відкрита студія». Мене звати Анна Чепель. Ми продовжуємо розповідати історії тих, хто ризикує своїми життями заради життів цивільних. Сьогодні поговоримо з військовим на позивний «Варта», який почав захищати Україну ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Вітаю вас, Варта.
Добрий.
Розпочнімо з питання, чому стали на захист ще, на захист ще тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ну, е, скажу так. Тоді я був, е, було таке поняття, як резервіст, контрактник. Тобто ми там приїжджали на е, раз там тридцять, на тридцять діб, раз в рік там для відпрацювання якихось навчань. І, відповідно, коли все е, почалося відбуватися там в Криму, е, в, на сході країни, ну, соответственно, нас як резервістів призвали, ну і там вже ніхто не питав, там вже просто взяли і поїхали.
Якщо ви тоді воювали і повернулися уже під час повномасштабного вторгнення, наскільки змінилася ось ця війна тоді і зараз?
М, Ну, скажу так, що я ж після чотирнадцятої не уходив, но змінилося, ну, скажу так, в чотирнадцятому було трошки простіше, в першу чергу, тим, що е, противника ми бачили. Зараз противника аби успіть почути. Тобто зараз якісь інновації, якісь дрони, ракети, самольоти. В чотирнадцятому такого не було. Тоді був конкретно танк, конкретно противник. Я його бачу, я його знищую. Зараз з цим набагато сложніше, тому що, опять же таки, технології на місці не стоять і, как би, зараз без дрона я не знаю, як на цій війні. Що без очей, що сліпий.
Я коли вчора читала невеличку довідку про вас, яку мені надіслали, щоб я підготувалася до інтерв'ю, переглядала всі населені пункти, в яких ви виконували бойові завдання, і чесно, там я була дуже здивована, бо там величезний список. Де було найважче? Яке місто ви пам'ятаєте най-, найбільше з найгіршими спогадами воно?
Ух, з найгіршими, з найгіршими, мабуть, все. Але так, щоб конкретно, ну, якщо брати чотирнадцятий, то е, під Славянськом Мирне, населений пункт, тоді на нас сама перша танкова атака е, сепарів була здійснена. Ну, саме перший раз вони танки примінили на нас, на наш підрозділ. Ну, це якщо брати чотирнадцятий. Ну, якщо брати повномасштабну війну, то це е, початок сам, це Київська область. Був момент, <laughs> коли можна було і не вижити чуть-чуть. Як то у нас по військовому кажуть, легкий двісті міг бути. А так, ще саме страшніше таке, що в мене було, це сам Соледар.
Ну, в принципі, в принципі, страшно все. Ну, такі із самих тяжких це от основні моменти, аспекти.
Розкажіть, будь ласка, про Київщину. От які, яка там була ситуація?
Ну, ситуація була в тому, що треба було проїхати, розвідати, точніше, один участок дороги. І просто ми туди поїхали, ну як, нам дали точку, але не сказали, що там трошки. Ну, тоді, так сказати, була трошки така ситуація, що мало хто кому довіряв, тому і, коротше, ми без розвідданих поїхали туди. Получається, проїхали по території, мабуть, з кілометрів десять, де вже були русські. Тобто мимо русських, через їх позиції, ми їм махали привіт, вони нам махали привіт. Ну, ми їм махали, тому що боялись, бо в нас всього дві машини, а їх як би там і Б Т Р, і, і танки стояли, і Б М П. І, звісно ж, доїхали до конкретної точки, по нам почав уже русські поняли, що це не русські, соответственно, а ми. Ну і по нам відкрили з танка вогонь, ну, соответственно, ми встигли втікти.
Тобто ви ще десять кілометрів поверталися назад?
Ну, ну, туди ми їхали не спіша, щоб не спалитися, а назад уже летіли на всіх парах, і по отбойникам, і, і по трупам, <laughs> і по всьому чому угодно, да.
Щодо комунікації з цивільними у прифронтових містах, як вони реагують на військових, українських військових?
Тут я скажу так, ну, по-різному. Е, є так називаємо, ну, я, опять же таки, не хочу обідати нікого, але факт, ну, це факт, що є ждуни, які вони будуть улибатися любому, ну, хто стоїть в даному населеному пункті. Ну, в основному, да, люди позитивно, все хорошо, там, і кушать приносили, і там запускали помитися, там, переночувати, і так далі і тому подібне. Но бували і такі випадки, коли під час приїзду наших військових буквально через шість-десять годин прилітало іменно в ту точку. Ну, соответственно, так як противника рядом нема, хто? Місцеві. Все. А так люди.
Таких ситуацій багато, чи все-таки їх меншість на прифронтових?
Ні, меншість. Ну, такі випадки є, ну, їх мало, але вони є. Сам факт.
А де ви отримали поранення?
Е, <laughs> крайнє, крайнє, бо населений пункт Залізнянський, це вже після нашого виходу з Соледару. Під час відбиття нападу на наші позиції, коли противник намагався зайняти наші позиції, е, я, будучи на посаді головного сержанта роти, е, потрібно було відпрацювати по противнику з крупнокаліберного кулемета, ну і з бойової машини, е, щоб не допустити його іменно заняття наших позицій. Ну і, соответственно, під час самого виконання завдання, бо в мене навідник був неопитний, прийшлося самостійно сідати і їхати відпрацьовувати. Ну і Так сказати, погодні умови сприяли тому, що я собі трошки коліно роздробив. Ну, просто поскользнувся на грязі і так у, у, ударився, да, як це, щоб не сленгово сказати, ударився дуже сильно в ступеньку бойової машини і, соответственно, вже зі е, з тріщиною в коліні, з розпухшою ногою все одно поїхав і відпрацьовував, тому що питання було життя наших хлопців.
А, тобто це було не перше ваше поранення?
Ні.
А яке?
М, Ну, якщо не вважати всі баротравми. Фізичне таке, що втручання було друге.
Друге.
Да.
Після поранень у вас була можливість демобілізуватися?
М, Не то, що демі- демобілізуватися, як по стану здоров'я. Е- коротше, скажу так, мене <laughs> хотіли перевести в Т Ц К, щоб уже кабінетна робота, щоб я сидів. Ну, відповідно, я сказав, що я в В Д В родився, в Д Ш В і помру.
А чому ось таке рішення прийняли? І я так розумію, що якби був шанс взагалі повернутися в той день, коли от стали військовим, і вирішити знову іти туди чи не йти, ви все одно знову ж таки вибрали цю справу?
Да, я з дитинства мріяв стати військовим, правда, е, хотів стати е, льотчиком. Даже намагався навчатися, але, на жаль, неуспішно чуть-чуть. Е, да, з дитинства мріяв, так що я себе, в принципі, не бачу на, в цивільному житті десь, десь, на якійсь роботі. Все, армія моє.
А от в майбутньому, чи плануєте на якусь кабінетну роботу, як ви сказали, перейти навіть в армії, але десь ближче до умовно мирних міст?
Чесно, я навіть не знаю, що буде завтра. Я про майбутнє не думаю. Поки що. Я хочу, щоб воно поки що було світле. Все. А так, ото потім буде видно. Потім буде потім.
Полонених доводилося брати?
Доводилося.
Розкажіть, будь ласка, якусь історію.
Е, ну, саме перша, до речі, історія була тут, е, прямо в Житомирі. Брали одного казачка, але там сильно не буду розказувати. Ну, як би в цілях, в цілях безпеки, так сказати. А ще такий, ну, самий смішний ситуація, це коли в Соледарі е, Вагнер, один із групи Вагнерів, просто, так сказати, перепутав поворот і пішов не туди. Ну і, соответственно, ми його прийняли радушно, з відкритими, так сказати, об'яттями, бо він прийшов, каже: "Мужчины, і що далі будемо робити?" Говорю: "Нічого, сідай, ложи автомат, руки за спину". Навіть коли ми йому руки зв'язали, він не зрозумів, що він попав в плен.
<laughs> Нічого собі.
Ну, от такі. Взагалі ситуацій багато, ну, розказую всі, навіть вспоминати. Чесно, не, не вспомнив ще таких прям Поранених. Ну, це поранені, як би тут даже, да, всякими конвенціями. Якщо там противник даже поранений, ми як мінімум повинні йому надати домедичну допомогу і, соответственно, відправити там відповідним службам. А так, щоб конкретно зайти в хату і сказати, все, там, русский Ванька, здавайся, ну такого не було.
А що вони говорять, коли беруть наші українці їх в полон?
<laughs> Не убивайте, все. Це сама перша їхня фраза. Ну, такі, ну, чесно говоря, е, у нас специфіка десантно-штурмових військ настільки швидка і динамічна робота, що, в принципі, якщо є полонені, ми їх одразу передаємо відповідним службам. Тобто поспілкуватися з ними, ну, максимум, який підрозділ, скільки чоловік стоїть. Все. Дальше навіть не знаємо, як його звати і дальнішу його судьбу. Бо ми постійно йдемо вперед, вперед, вперед. Ми на місці, ну, як і всі остальні, в принципі, війська, ми на місці не стоїмо і часу розмовляти з ними практично, ну, нема взагалі, в принципі.
Щодо побратимів, чи вдалося на війні знайти справжню дружбу?
Там не то, що дружбу, там другу сім'ю, можна сказати, вдалося знайти, так, <laughs> так би мовити. Ну, на жаль, ті, кого я можу назвати друзями, на жаль, вони вже загинули. Ну, в основному побратими, да, це реально там це друга сім'я. Ну, друзів, друзі в цивільному житті, а там либо побратими, либо сім'ї, так сказати, військові. Ну, душа в душу живеш. А так, на жаль, дуже багато просто хлопців гине. Іменно друзів, навіть навіть знайомих, яких хоча б один раз бачив, але він, е, так сказати, склав приємні враження про себе. Ну, на жаль, нема людей вже цих.
Скажіть, будь ласка, які п'ять найгірших запитань може поставити цивільний військовому?
Е, ну, саме перше, це скільки ти вбив. Ну, це я чую практично, це кожен день, не знаю, по раз десять. Ну, друге ще таке питання, чи тяжко там. Ну, тяжко. Там люди працюють, реально переборюючи себе. У мене навіть дід, який п'ятдесят два роки, будучи під час навчання, він єлі вставав з кроваті, то там він біг, переганяв мене, молодого. Ну, тобто там реально дуже тяжко. Ну, що в основному? Ну, це ж питаю, чи тяжко і скільки вбив. А так, так, в принципі, я <laughs> більш нічого і не питаю.
Після закінчення війни, що першим зробите?
Схожу в Макдональдс. <laughs> Я не знаю, я про це не думав, <laughs> якщо чесно. Чому? Бо, опять же таки, повторюсь, ну, я не знаю, що буде завтра. Я нічого не планую. Чому? Я сам себе, як мінімум, не хочу розстроїти. Тому що я склав плани, а потім воно все може піти, так сказати, ну, в житті щось може помінятися. Може, я не захочу в кабінеті сидіти, а далі бігати по полям, соответственно. Ну, тому я нічого не планую. Планую мир в майбутньому після війни, я не знаю, що відповісти навіть на це питання.
Дякую вам за цю розмову, за те, що ми досі, українці, можемо розмовляти українською мовою вільно. А я нагадую, що це була програма «Відкрита студія». Мене звати Анна Чепель. Бережіть себе, залишайтеся з Ск один.